Друзі, раді вітати вас на каналі магазину «ВелоМісто», що знаходиться в місті Бровари. І сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з новинками 2025 року. На черзі предфлагманська модель від компанії Winner. Універсальний гірський велосипед на 29 колесах Solid GT. Відмінний вибір для тих, хто хоче прогресувати у катанні та розширювати межі своїх можливостей. Але що ж робить цей велосипед особливим і чому його варто розглянути до покупки? Давайте розберемося. Загалом велосипед був представлений у трьох кольорах: чорний, сірий та, як в нашому випадку, зелений. Від 2019 року компанія Winner співпрацює з тайванськими фабриками для створення високоякісних рам. Для Solid GT використовується алюмінієвий сплав 6061 із технологіями батування та гідроформування, що забезпечує баланс між міцністю та легкою вагою. До речі, важить велосипед трохи більше 13,5 кг. Геометрія моделі оновлена. Подовжений річ та колісна база додадуть стабільності, а конусний рульовий стакан підвищить жорсткість передньої частини велосипеда. Троси трансмісії та гідролінії заховані всередині рами, що не тільки додає естетики, а й захищає їх від пилу, води та механічних пошкоджень. Також із цього року велосипед отримав внутрішній шумопоглинач, що додає преміальних відчуттів від їзди. На раму надається гарантія, що також підтверджує її довговічність. На велосипеді встановлена амортизаційна вилка Юдінг з ходом 100 мм, яка повністю алюмінієва, легка та витривала. Вона має гідравлічний локаут і регулювання відскоку, що дозволяє адаптувати її під ваш стиль катання. Winner Solid GT комплектується 29-дюймовими колесами на подвійних алюмінієвих ободах із внутрішньою шириною 27 мм. Це дозволило встановити широкі покришки у 2,35 дюймів від тайванського виробника Kenda, які відмінно тримаються як на асфальті, так і на пересіченій місцевості. А втулки Solon оснащені промисловими підшипниками, завдяки яким велосипед ще довго буде їхати по інерції після того, як ви перестанете крутити педалі.
Попри сучасний тренд на використання однієї передньої зірки, інженери Winner розуміють, що багато райдерів все ще віддають перевагу розширеному діапазону передач. Тому цей велосипед оснащений переднім перемикачем Shimano Deore на дві швидкості, який працює у поєднанні із заднім перемикачем Shimano Alivio на 9 швидкостей. А касета Shimano з діапазоном 11-36 забезпечує відмінний баланс між можливістю миттєво набирати швидкість і комфортним подоланням підйомів. Безпека понад усе, тому тут встановлені гідравлічні дискові гальма Shimano MT200. Вони забезпечують потужне і плавне гальмування незалежно від погодних умов. Попереду і позаду велосипед комплектується роторами діаметром 160 мм, що дає оптимальний баланс між силою гальмування та контролем. Для більш точного кермування тут встановлений короткий виніс довжиною 60 або 70 мм в залежності від розміру рами і широке кермо у 740 мм, що забезпечує комфортний хват і контроль. Висоту керма можна налаштувати за допомогою проставочних кілець. Ну і не забуваємо про якісне сідло від італійського бренду Selle Royal, на якому ви завжди будете почувати себе комфортно. Winner Solid GT – це велосипед, який поєднує стиль, надійність і сучасні технології. Він впевнено почувається як на міських дорогах, так і на лісових стежках, даючи райдеру максимум контролю та комфорту. Якісні компоненти, продумана комплектація та актуальний дизайн роблять його одним із найкращих варіантів у своєму класі. А придбати цей велосипед ви можете прямо зараз в нашому інтернет-магазині «ВелоМісто» або у фізичному, що знаходиться за адресою місто Бровари, вулиця Київська, 247, ЖК Лісовий квартал. Також в нашому магазині є можливість придбати товар в оплату частинами у зручний для вас спосіб. Не забудьте підписатися на наш канал, натиснути вподобайку та поділитися своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей!